Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Дивимось на один день. Починаємо з особистого життя і кілька питань по списку. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Тут шлях якийсь цікавий, але буде коштувати вам грошей. Дивіться, що у вас дуже мало грошей залишиться. Дивіться, щоб ви взяли з собою стільки, скільки вам може потребувати. І дивіться, щось буде обнулюватись. Якась взагалі от шлях заради чогось нового. Ви щось відкидаєте складне, щось, що вам, ну, не буде просто у вас потреби в цьому більше. І просто цілком і повністю ви щось собі новеньке таке берете в життя. Але це як назріла ситуація. Це, от, знаєте, коли завершую, залишаю все, що для вас таке, знаєте, гостре або гаряче дуже. І хочу іншого життя, хочу більш спокійного. І це як поєднатись з кимсь. Ви як сил набираєтесь. Дійсно, як сил набираєтесь. Якась ситуація вам буде дуже цікавою, і ви її якось так м'яко будете керувати якоюсь ситуацією в вашому житті, а може навіть якійсь людині будете викладати м'яко, не емоційно, так скажу. Щось, що в подальшому дасть прорив вам у ваших якихось справах, важливих для вас справах. Може бути ділові справи, можуть бути справи от просто от ваші особисті. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Даруночок якийсь. Щось навіть обирати будете. Там, де, знаєте, от щось вам дуже подобається.
І буде на вибір кілька варіантів. Ви оберете собі той самий, який у вас запалює внутрішньо. І, знаєте, це буде дуже правильний якийсь вибір для вас. Ви як зростаєте після цього. Ви якось, знаєте, як підвищуєте свій якийсь рівень. Ну, от, може, по роботі для когось, може, в особистому житті. Тут просто намішується, тут не тільки особисте, не тільки сфера кохання. Тут, ну, наприклад, коли сфера кохання у вас буде перемішана з роботою, з вашою кар'єрою. Тут як дарунком йде щось в цей день для вас у сферу кохання. Може бути початок відносин з кимсь, наприклад, от ви працювали з людиною, а тепер будете знати, що ви ще й подобаєтесь людині. Давайте далі дивитись дії чоловіка у бік жінки. Завтра якими вони будуть? Ревнощі. Тут щось ревнощі. І тут, знаєте, можете навіть посваритись на цій темі. І хтось може гучно дверми хлопати, грюкати. І просто от просто обнулення і все. От дістав ти мене своїми ревнощами. Отак. Чи, наприклад, чоловік буде так намагатись спочатку стримати жінку, а потім дістала ти мене своїми ревнощами. От така може бути ситуація. Для кого не притаманні ревнощі, той день буде такий, знаєте, як зазвичай. Хоча можете трошки посваритись, емоційно щось там будете переповнені або ви, або ваш партнер, партнерка. І тримайте себе в руках, бо тут може стриманість так луснути в один момент. Далі давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки. Так, тут Аліска стрибає, все трясеться. Так, дії жінки, вона щось затягувати буде. Знаєте, там, де можна Робити якийсь висновок, наприклад, можна там піти кудись, можна влаштувати побачення, от будь-що можна зробити з королем кубків. Жінка буде затягувати взагалі тут з таким бажанням обнулити ситуацію. Щось вона для себе, от знаєте, як вирішила. Навіть тут влаштувала собі якусь таку дуже незручну ситуацію, щоб побачити в дії цього короля кубків, щоб якісь висновки зробити стосовно цього короля кубків. Тобто тут жінка як стратег, вона як на очікуванні була. От знаєте, коли щось собі там вигадала в голові, нічого не сказавши цьому чоловікові, якусь невеличку провокацію зробила і дивилась, як же ж він буде реагувати на цю провокацію, а потім вже висновок, як то кажуть. Ось такий стратег тут жінка. Далі робота. Що у вас буде завтра в роботі? Та сама робота і буде, і буде спілкування з королем жезлів. Але, знаєте, тут щось так цікавенько. Навіть дійсно може у когось зав'язуватись службовий роман. От просто будьте готові до цього, бо тут чоловік вас обрав собі. Він дивиться на вас, ну, просто закоханими очима. І, знаєте, як тут вже не, ну, якось були кілька разів, коли він, ну, як працюючи з вами, замислювався, а може, от в цей день, я так розумію, що буде просто слушний момент, і він його не впустить. Для когось, у кого ніяких там службових романів не передбачується, то робота, спілкування з королем жезлів, все ж таки тут такий, знаєте, кар'єрист. Тут буде гармонійне спілкування, коли щось ви будете разом проробляти, і ви до гарного результату дійдете. Отак тут комусь показано.
Далі, що важливо прийняти в цей день, давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. А тут, дивіться, комусь жертвувати треба буде чимсь таким на ваш вибір. Імператриця, яка з одного боку, яка варта тієї жертви, або кохання з такою жінкою, ну, самі розумієте, це імператриця. Це просто, от, знаєте, все найкраще, що може втілювати в собі жінка, вона втілює. Вона притягує до себе погляди інших, вона вміє людей організовувати круг себе, вона вміє керувати людьми. Тобто тут будьте в ситуації, коли приймаєте взаємодію з такою імператрицею, от як є. Це може бути для когось з вас матуся, яка от багато чим жертвує, бо любить вас. А для когось з вас це може бути, чи вже є жінка у вас, якщо чоловік слухає, чи це буде майбутня ваша жінка, але це не буде якесь швидке просування до такого статусу жінки. Це буде якась ситуація, ну, в цей день відпрацьовуватись між вами, коли ви зрозумієте собі, чим ви готові жертвувати, бо відчуваєте кохання до такої людини і знаєте, що і вона до вас не байдужа. От так тут. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо. Від чого краще б за все відмовитись? От у кого запальний характер, і ви швидко так, знаєте, реагуєте на будь-яку ситуацію, або поряд з вами така людина, це незрілість. Від цього краще б за все відмовитись. Це от просто показує людину як незрілу. Ну, от кому є куди рости ще. Дорослішати треба, отак кажуть карти. Тож, зрозуміло, від чого відмовлятись.
Бо ви такою своєю, ви чи людина, яка так себе поводить, такою своєю поведінкою просто от на гірше можете будь-яку справу змінити. Це вам не в користь, отака поведінка, чи людині не в користь. Так, чого ж не уникнути? Якоїсь помочі не уникнути. Поміч, яка закриє якийсь навіть період в вашому житті. Або це ви так будете допомагати комусь, і це дійсно от закриє якийсь цілий період в житті людини і швидкий розвиток на подальше буде мати людина, як шанс такий дається, от швидко щось далі владнати в житті. Але попередження тут не боятись, бо може ви так, знаєте, чогось просто злякаєтесь і нікуди далі не підете. Може людина з вашою допомогою могло б бути швидке якесь просування, а людина зніяковіє і не наважиться просто. Ну і давайте далі. Порада від вищих сил. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. А ви знаєте, гарно, що у вас будуть сили вирватись з якоїсь складної ситуації, яка вже, ну, просто ви будете розуміти, що все, це край, це закінчується щось. І ви просто от як останній ривок зробите. Для когось з вас це за допомогою вищих сил, бо їх карта тут виходить, на дно колоди лягає. Кажуть, що за вами спостерігають і дають вам сили на такий прорив. Так, і зараз. Угу. І ще кажуть, що обирай себе. Будь впевненим, впевненою в собі. Будь яскравим чи яскравою. І не бійся заздрості, і не бійся ворогів. Отак кажуть.
І звертають увагу на вашу красномовність. Ви десь можете, ну, хтось з вас може готуватись до виступу, то ви будете притягувати дуже багато людей до себе. От комусь тут яскраво сяяти, вас до цього готують. Все, на цьому дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і безпеки. І вдень, і вночі. Бережіть себе, будьте уважні до сигналів тривоги і бережіть себе і свою родину. І будьте щасливі. І всім вам дуже дякую за зворотній зв'язок. Побачимось з вами знову. Всім пока.